Сьогодні 10 лютого 2025 року. Понеділок. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Поводження з тваринами». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я вітаю вас з початком нового тижня. Він називається «Наші улюблені тварини свійські». І ось сьогодні наш тиждень ми з вами починаємо з дуже, на мою думку, цікавої теми, як же нам треба поводитися з тваринами. Тож, думаю, що наше заняття буде для вас цікавим. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Ми починаємо. Дітки, скажіть мені, будь ласка, кого ми називаємо найменшими нашими друзями? Подумайте. Так, дійсно, це різні тварини, котики, собаки, хом'ячки, інші, які живуть з людьми, так, в їхніх оселях. Скажіть мені, будь ласка, як же вони стали друзями людини? Якщо ви не знаєте, тоді послухайте, будь ласка. Історія такої дружби розпочалася дуже-дуже давно, тисячі й тисячі років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. Дивимось на екран. З давніх часів людина приручила, так, сірого вовчика. Він першим підійшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчався охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полював на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч з людиною не жив собака. Собака – вірний товариш і помічник людини. В чому допомагає собака людям? Давайте з вами подумаємо, і я вас слухаю.
Так, дійсно, собака – друг людини. Він дуже полюбляє гратися, гуляти, а ще він дуже добре охороняє оселю людини, так? І вважається охоронцем, <laughs> так? Молодці, дітки, пригадали. А тепер послухаємо далі. Також людина приручила і котів. Колись давним-давно ця тварина була священною, священним божеством. Їй поклонялися і старовинний народ Єгипту їй дуже-дуже поклонялися, поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. Правильно, дітки. Як ви думаєте, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? Подумайте. Так, у котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать уночі, а що дозволяє нашим муркотунам рухатись непомітно і тихо. Подумайте. Так, дійсно, коли кішки біжать, то вони ховають свої кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців. Тому рухаються вони дійсно безшумно. А ви знаєте, у котів і собак є своя мова. Чи знаєте ви про це? Ну, дійсно, я вважаю, що знаєте. Кішки муркотять, нявкають, так? А собаки гавкають, звичайно. І ось зараз ми з вами трошечки пограємо. Гра називається «Кіт чи собака?». Ви уважно слухаєте мої запитання, і ми будемо правильну відповідь відносити до собаки або до кота. Домовились? Ну що ж, слухаємо перше запитання. Хто охоронець? Думаємо. Правильно, собака. Хто майстер підкрадання? Так, звичайно, це кіт. Любить багато спати. Хто? Дійсно, кіт. Любить вмиватися.
Правильно, це кіт. Хто муркотун? Дійсно, кіт. Кого легше дресирувати? Подумайте, дітки. Правильно, собаку. Хто може принести капці? Правильно, собака. Хто дуже полюбляє гуляти з хазяїном на вулиці? Так, це дійсно собака. А ви знаєте, дітки, що я вам хочу зараз розказати? У мене є один знакомий песик, якого звати Тимко. І ось яка пригода трапилась. Послухайте, будь ласка, невеличке оповідання. Вночі, коли всі спали, собачка Тимко почув своїм носиком неприємний запах. Він почав скавчати, спираючись лапками на ліжко господарки, аж поки не розбудив її. Це був дим. Господарка встала та й оглянула, звідки пахне димом. А це з кухні пахло димом, зіпсувався холодильник, і з нього йшов дим. Господиня швидко вимкнула холодильник з розетки, і все обійшлося. А могла б статися пожежа. Ось подивіться, дітки, на екран. Оце саме та маленька рятівниця, маленька собачка, яку звали Тимко, який врятував свою господиню. Ось так буває, що маленька домашня собачка рятує господарів. Коли тваринка живе зі своїм господарем, вона дуже любить його і довіряє йому, і ніколи не зрадить. Дітки, а ви чули коли-небудь вислів такий: ми відповідальні за тих, кого приручили? Ну, я думаю, якщо ви не знаєте, то ваші батьки обов'язково пригадають цей вислів. Він означає, що коли ми беремо в дім якусь живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність. Адже тварини беззахисні перед людиною, тому їм не можна зраджувати і не можна їх кривдити. Щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, звичайно, ми повинні за ним дуже гарно і правильно доглядати.
Давайте, будь ласка, подивимось на цей малюночок і пригадаємо, що ж ви повинні робити, щоб ваша тваринка почувалася у вас дуже-дуже гарно. Дійсно, тільки що ми говорили, що за тваринкою повинні ми доглядати. Подивіться і пригадуємо, що ж ми повинні робити. Звичайно, гуляти зі своєю тваринкою, так? Приділяти їй більше уваги, мити, купати, годувати, звичайно, але це не все. Іноді ваші тваринки можуть зробити в хаті, ну, якусь шкоду. <laughs> На то ж вони і тваринки, і тому ви повинні їх виховувати. Ви повинні їм говорити, що так робити не можна, щоб тваринка почувала, як правильно треба вчинити в тій чи іншій ситуації. Правильно, дітки. А тепер давайте з вами трошки пригадаємо. Є такі випадки, в яких тваринки є друзями, а в деяких випадках тваринки вороги. Ось давайте роздивимось з вами такі малюночки. Хлопчик грається з кицею, інший хлопчик годує курочку, так. Наступний гуляє зі своїм маленьким другом собакою, так, на вулиці. Цей хлопчик допомагає бабусі в селі, так, він доглядає за корівкою, ну, а дівчинка годує білочку в лісі, просто годує тваринку. Як ви вважаєте, такі тваринки, за якими доглядають, про яких піклуються, як ви вважаєте, це буде тваринка-ворог чи тваринка буде друг? Звичайно, в таких випадках тваринка завжди буде другом, завжди буде вам добре-добре віддячувати за всі ваші справи. А тепер дивимось на наступні малюнки. Ну, на мою думку, тут трапляються, ну, дуже такі випадки сумні, на мою думку. Подивіться, змія вкусила хлопця, так? Може таке трапитися на природі, так? Тут хлопчик захотів, мабуть, меду взяти, а бджоли його помітили і гоняться за ним. Собака вкусила дівчинку за ножку. А у бабусі в селі Такий баран, дуже, на мою думку, він агресивний, злий баран, так, гониться за хлопчиком. Так. Кішка подряпала руку дівчинки. Як ви вважаєте, в таких випадках тваринки, комахи, плазуни, які вони в цих випадках? Так, це вороги, щось в них не так, вони не так себе поводять, як повинні поводити, але й трапляється, дітки, і таке. Тому ви повинні бути дуже-дуже уважними, слідкувати за своєю поведінкою, і тоді всі тварини будуть слідкувати за своєю поведінкою. Ну що ж, дітки, йдемо далі. Під час зустрічі з безпритульними тваринами, є і такі у нас тваринки, потім ми з вами поговоримо, які саме тваринки вважаються безпритульними. Ми повинні себе поводити відповідно. Давайте зараз з вами трошки повторимо, що ж ми повинні робити. Правила поведінки дітей з домашніми та безпритульними тваринами. Не можна замахуватися на собаку палицею, гілкою, рукою і кричати. Не можна намагатися відібрати у собаки те, що він їсть або гризе. Не можна бігти від собаки або безпритульній тварини, якщо вона за вами гониться. Цього робити не можна. І, звісно, підходити і гладити незнайомого кота чи собаку. Цього робити ні в якому разі не можна. Чому? Давайте будемо виясняти. Зараз ми з вами пограємо в гру «Правильно чи неправильно». Уважно слухаємо, на мої запитання відповідаємо, чи правильно це, чи неправильно. Приготувались? Починаємо. В людному місці улюбленця треба водити на повідку. Правильно чи неправильно? Правильно, молодці. Так. Наступне запитання. Всі коти вміють плавати.
Це не так. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Це правильно. Молодці, дітки. Собаки вміють ловити щурів. Це правильно чи ні? Звісно, ні. Собака не зможе зловити ні миш, а не щура. <laughs> Так. Це неправильно. Так, наступне запитання. Собаку можна дражнити. Це неправильно, дійсно. Собаку ні в якому разі не можна дражнити. Це дуже-дуже небезпечно. І ви про це знаєте. Молодці, дітки. За домашнім улюбленцем потрібно прибирати. Це правильно. Песиків і котиків можна годувати шоколадом. Так, дійсно ні. Молодці, дітки. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Так, дійсно, це правильно. Безпритульного котика та собачку можна підгодовувати лише з батьками. І це дійсно так. Це буде безпечніше. Можна підгодовувати, але ми з вами повинні знати, що біля садочка та будинків собак і котів годувати не бажано, адже вони почнуть створювати зграї. Якщо ви хочете погодувати безпритульну собачку або котика, краще це зробити разом з батьками, подалі від людяних місць. Так, давайте, дітки, з вами подивимось на екран і все ж таки подумаємо, що таке безпритульні тварини, як вони з'являються. Давайте подивимося на малюночки. Дійсно, безпритульними в даному випадку може бути кошеня. Чому? Тому що володарі його можуть випускати на вулицю, щоб він там нагулявся і прийшов додому. Але деякі кошенята можуть загубитися і не прийдуть додому, і тоді вони стають безпритульними. Так? Може бути відкрите вікно, і тваринка може вийти на вулицю і потім не зайти, бо дуже часто тваринкам подобається жити на вулицях, вона не розуміє, що треба повернутися до господарів. Деякі люди переїжджають з дачі на місто або за кордон і залишають тваринку вдома саму, і тому вона стає безпритульною. Іноді не вистачає коштів на утримання таких тварин. Теж в таких випадках деякі люди викидають кошеня або цуценя на вулицю. Так? Ну і, звичайно, хтось подзвонив у двері, двері ми відкрили, і кішка або собака вискочила на вулицю і загубилася. Таке теж буває. Ось в таких випадках, дітки, тваринки вважаються безпритульними. Вони не знають, як повернутися додому, не знають, як жити на вулиці, тому ми завжди повинні їм допомагати в цьому. Що ж чекає безпритульну собаку або кішку? Дуже-дуже багато небезпек. Взимку низька вулична температура, голод, хвороби, поранення від злих людей, укуси інших тварин, так, вони можуть кусати один одного. Автомобіль, може тваринка попасти під автомобіль, ну і, звичайно, загинути. Тому, дітки, це дуже-дуже небезпечно для таких тваринок, і мені їх дуже-дуже шкода. Але такі випадки трапляються. Ну що ж, а тепер давайте про хороше поговоримо. Є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти, і називаються вони волонтери тварин. Вони підбирають безпритульних собак і котів і повертають їх людям, які в них нуждаються, да, будемо так говорити. Так? А ще бувають люди, які лікують таких безпритульних тваринок. Це дуже-дуже почесна справа і дуже багато випадків є, коли тваринку повертають іншим володарям, і тваринка там почувається дуже-дуже гарно і добре, і вона дуже вдячна новим господарям. А я наостанок хочу вам, дітки, дещо сказати. Запам'ятайте, будь ласка, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати. Чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років? Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок.
Ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Я впевнена, що ви запам'ятаєте, як треба поводитися з безпритульними тваринами, як треба доглядати своїх тваринок. Я бажаю вам всього найкращого, прощаюся з вами до нових зустрічей. До побачення, всього вам найкращого!